Як проходило моє заняття в кіберспортивній академії? В новому сезоні з'явилась купа турнірів та різних нових фішок, тому вирішив, що буде явно не зайвим позайматись з тренером. І почалось тренування саме з теорії.
А ми беремо плащ і беремо ці перчатки. І він апається на золотистий. Да, і просто плащ, і ти майже сразу там мінімально. Ну, спробуй. Да. І тут і можна таким чином дати damage. І ти знову ж, коли ти дістаєш пушку, ти виходиш з цього плаща. Наприклад, як це буде дивитися зі сторони, наприклад. Ти виходиш, даєш shot, перетворишся, потім дробовик і другий shot даєш.
І ще дуже багато всього цікавого розповів та показав мені тренер. Ну а далі я запустився в гру, а він мене коучив, а я намагався максимально багато юзати нові фішки, тому що якщо їх не юзати, то нащо вони взагалі потрібні? А якщо теж хотів би спробувати позайматись в кіберспортивній академії з професійними тренерами та спортивними психологами, будемо раді бачити тебе за посиланням в профілі Тіктоку. Пробне заняття чекає на тебе.